Любов – не швидкий рецепт. Роздуми над Божим Словом на середу тридцять першого звичайного тижня, рік перший. З послання до римлян. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо заповіді «не чини перелюбу», «не вбивай», «не кради», «не пожадай» і всякі інші заповіді містяться у цьому слові: «Люби твого ближнього, як себе самого». Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, виконання закону. Читаючи рекламні гасла на кшталт «Схудни на десять кілограмів за тиждень», «Зроби свій шлюб ідеальним», «Раз і назавжди збільши свій бюджет», створюється враження, що світ обіцяє нам швидкі рішення і легкі способи досягнення цілей, яких насправді непросто досягти. У цьому контексті твердження святого апостола Павла про те, що любов – виконання закону, може здатися подібним швидким рецептом. Невже справді досить виконання єдиної заповіді? Так. Але як і в випадку з усіма простими й миттєвими рішеннями, тут важливо не забути придивитися до важливих пояснень, написаних у рекламі дрібним шрифтом. Звичайно, любов не дається легко. Як справедливо зауважив апостол Павло, любов неможлива без терпеливості і доброти. Вона передбачає відмову від культивування власних образ, запальності, хвастощів і, головне, пихи. Грецьке слово «агапе», яке вживають для визначення такої любові, передбачає такий вид взаємин, коли ми готові віддати, нічого не чекаючи взамін. Такий принцип життя непростий у реалізації і для більшості з нас аж ніяк не є природнім станом. Для всіх нас така любов пов'язана із працею над собою, яка триває протягом усього життя до останнього подиху. Та найважливіше, ми не можемо досягти агапе виключно власними силами.
Така любов можлива лише за умови нашої активної співпраці з Божою благодаттю, котра діє в нас. Втішає те, що Господь радо дарує свою благодать кожному, хто в покорі визнає свою потребу в допомозі. Наприклад, Господи, я не можу вкотре простити мого кривдника. Допоможи мені простити. Я не можу терпляче реагувати на малюка, який постійно відволікається на все навколо. Господи, додай мені любові. Я не можу витримати від презирливих поглядів чи гострих слів до того, хто мене дратує. Допоможи мені приймати людей такими, як вони є. Кожний, навіть звичайнісінький день, дає нам безліч можливостей відмовитися від власного егоїзму й амбіцій та подарувати комусь свою доброзичливість і піклування. І з кожним сходом сонця можемо зростати в любові, яка і є виконання закону, адже Бог є любов. Як написав Клайв Льюіс, коли ви поводитеся з іншими так, ніби його любите, то ви його таки полюбите. Просте християнство. Отче, даруй мені сьогодні Твою любов, Твою благодать, щоб я міг любити ближніх із добротою, піклуванням, щиро, терпеливо і самовіддано. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.